Привіт всім! Сьогодні на огляді смарт-годинник H K дев'ять Pro Plus. Ціна на момент запису відео складає тридцять доларів. Годинник поставляється ось в такій коробці. На коробці вказано додаток WearFit Pro, з яким він працює, модель, розмір сорок п'ять міліметрів та колір корпусу. Всередині ми маємо інструкцію, ремінець та бездротову зарядку. Ремінець з металевими вставками, кріпиться надійно, а якість набагато краще, чим ремінці, які йшли з минулою моделлю Gen два. Насамперед скажу, що H K дев'ять Pro Plus – це оновлена версія годинника H K дев'ять Pro, який був у мене на каналі, та він мені не сподобався. Я не рекомендував його до покупки. З новою версією все набагато краще. Тож поїхали. Корпус. Корпус годинника виконаний з металу. Розмір годинника сорок п'ять міліметрів, у мене чорний колір корпусу. За час тестування ні подряпин, ніякої облізлої краски не виявлено. На зворотній стороні у нас стандартний набір, датчики, механізм фіксації, ремінець фіксується надійно. Годинник має бездротову зарядку, яка в комплекті, яку я вже показав. Вкладанням годинника ніяких проблем немає, все виконано якісно. З правого боку у нас коліщатко в стилі Digital Crown. В меню годинника є окреме налаштування вібрації на прокрутку коліщатка. Натискається коліщатко по осі, не так як V двадцять дев'ять Pro під кутом. Також коліщатко практично безшумне. Натискання коліщатка відповідає за активацію екрана. Перехід до меню додатків. Довге натискання, швидкий перехід до вимикання годинника, сирени, перезавантаження та СОС. Подвійне натискання коліщатка в меню додатків змінює його стиль. Боковою кнопкою теж можна активувати екран, визвати меню швидкого доступу. Подвійним натисканням визивається віджит заміра пульсу, довгим натисканням голосовий помічник. Функції на подвійне та довге натискання налаштовуються в меню годинника. Ще з правого боку у нас мікрофон, з лівого боку у нас динамік. Екран. Це AMOLED екран діагоналю два нуль два дюйми з високою роздільною здатністю чотириста вісімдесят п'ять на п'ятсот двадцять пікселів. Пікселів практично не видно, екран високої яскравості. На сонці все чудово видно. Автоматичне регулювання яскравості немає. Екран дуже насичений, кольори інтерфейсу виглядають гарно, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Екран має закруглення по краях.
За період тестування ніяких подряпин не з'явилося. Далі активація екрану при піднятті руки. Екран активується швидко. При увімкненому A O D переходить на Watch Face. При вертанні руки екран гасне. Все реалізовано гарно, працює без нарікань. Є два A O D з цифровим відображенням поточного часу, датою та назвою для неділі. Та стрілочний A O D, можна активувати його як на постійній основі, так і на дванадцять годин або двадцять чотири години. Цифровий чи стрілочний A O D залежить від обраного циферблату. Якщо у вас циферблат з стрілками, то й A O D у вас буде зі стрілками. Якщо ми обираємо циферблат, давайте ось цифровий, то й A O D буде у вас цифровий. Інтерфейс годинника наближений до інтерфейсу MicroOS десять. Немає значних проблем з точністю перекладу та відображенням кирилиці. Шрифт нормальний, не так як у попередній версії годинника, крім того, в меню є налаштування розміру шрифта. Сам інтерфейс працює доволі швидко, ніяких лагів не помічено. Можливо, це за рахунок нового чіпу S F тридцять два B п'ятсот двадцять дев'ять. В годиннику є дев'ять базових watchface. Watchface можна завантажувати з додатку, але в додатку більшість watchface платних. Watchface змінюються довгим тапом по екрану. Деякі watchface мають свої налаштування, зміни кольору. Наприклад, цей з стрілочними. Також ось цей watchface, він становиться повністю червоним. Свайп знизу, ми бачимо картки додатків, вони налаштовуються, та в кінці перехід до меню додатків. Боковою кнопкою визивається меню швидкого доступу, де ми бачимо маленьку іконку стану Bluetooth з'єднання до смартфону, зелена значить підключена, біла ні. Далі іконка активації екрану при піднятті руки, іконка вимкнення каналу Bluetooth дзвінків, відсоток заряду акумулятора, при натисканні на який ми можемо побачити статистику розряду акумулятора, постійно ввімкнений екран, режим не турбувати, Q R-код для завантаження додатку WearFit Pro, налаштування яскравості, перехід до основного меню, диктофон, блокування екрану, вимкнення звуків, гаманець, у нас це не працює, режим відображення часу при зарядці, A O D, плеєр коротких відео, пошук телефону, режим в театрі, ліхтарик, дренаж, N F C для домофонів, карта, режим енергозбереження та chatGPT.
Свайп зліва, день тижня, дата, час, Q R-код додатку WearFit Pro, погода та чотири найчастіше використовуваних додатки. Свайп справа, віджит заміру пульсу з статистикою, віджит сну з статистикою, погода, красива анімація зроблена, музичний плеєр теж з анімацією, плей-пауза є, керування гучністю відбувається коліщатком або можна тачем. В музичному плеєру є невеликий баг. Дивіться, якщо ви тільки запустили цей віджит, ви можете змінювати гучність. Якщо ви натиснули на іконку та змінили гучність динаміку, то регулювання гучності коліщатком більше не працює. Вам потрібно змінити віджит на другий та повернутися до плеєру, і потім зміна гучності коліщатком працює знову. Показує назву пісні, можна переглянути завантажену музику. Для того, щоб програти пісню з плейлиста, вам потрібно двічі натиснути на обрану пісню. Якість динаміка на високому рівні, гучності достатньо. Немає можливості підключити Bluetooth гарнітуру до годинника. Плеєр працює в фоні, далі віджит добової активності. Тут теж перероблено. Інтерфейс переробили, став більш красивішим. Наступне віджит плеєру коротких відео, замір сатурації, віджит статистики тиску і статистика мет. Також є редактор віджитів, натискаємо. От тут, бачите, деякий глюк є. В редакторі ми можемо або видалити, або додати новий віджит. Свайп зверху відкриває повідомлення. При отриманні повідомлень годинник вібрує та іздає короткий звуковий сигнал. Вібрація відчутна, в налаштуваннях є два рівня вібрації, екран активується, в налаштуваннях це теж можна вимкнути. Повідомлення показує у вигляді банеру зверху екрану. Повідомлення групуються по додаткам. Якщо не прочитані повідомлення, то на watchface горить червона крапка. Прочитані повідомлення відразу видаляються. Сортування повідомлень йде по додаткам, від якого прийшло останнє повідомлення. Іконки месенджерів та пошти соціальних мереж підтримуються. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, так і групою. Повідомлення на годиннику відображають не весь текст, але такий об'єм дає розуміння, чи варто діставати смартфон чи ні. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник підтримує. Основне меню, персональна інформація, повідомлення. Тут можна вимкнути красну крапку на watchface, активація екрану при отриманні повідомлення та приховати частину тексту в повідомленнях. Універсальний. Тут ми можемо пробачити поточну версію прошивку два нуль сім, налаштування мови, підключення телефону, це ку ар-код додатку Wearfit Pro, скидання до заводських налаштувань при завантаженні та вимикання годинника. Далі режим не турбувати та його налаштування. Ще одна особливість, коли ви виходите з пункту меню в основне, то повертаєтеся на самий перший рядок, то ви вимушені пролистувати до певного рядку, який вам потрібен. Дисплей та яскравість. Тут ми можемо регулювати яскравість екрану, максимальна яскравість висока. Далі увімкнення екрану при піднятті руки, постійно ввімкнений екран, АОД, розмір шрифту, час вимкнення екрану п'ять секунд, тридцять секунд та налаштування пробудження екрану. Далі звук та дотик, налаштування рівня гучності, вібрації, активація вібрації на коліщатко та інші налаштування. Додали нове керування жестами. Наскільки я розумію, це повинно працювати так, як в нових годинниках Apple Watch. Жестами, але так воно тут не працює. Якщо ви розібралися, як воно працює і взагалі працює чи воно, то пишіть коментарі. Далі встановлення паролю, налаштування функції бокової кнопки, як на подвійне натискання, так і на довге натискання. Давайте подивимося, які функції можна налаштовувати. Далі акумулятор. Відображає статистику розряду акумулятора, налаштування часу, налаштування сну, спорт, налаштування авторозпізнавання, фітнес-тренувань та інше, пульс, налаштування сповіщень про надвисокий та наднизький пульс, нічний годинник, налаштування годинника в ролі нічника при зарядці, теми меню, також можна обрати шпалери меню, розумний острів. Він повинен сам активуватися, але його ні разу так і не помітив. Додаткове налаштування екрану, роздільний екран, вторинний екран, різниці ніде не помітив, що це таке, пишіть коментарі. Нагадування про здоров'я, енергозбереження та довідка. Меню додатків. При прокрутці меню додатків за допомогою коліщатка плавності зовсім немає, воно проскакує. Свайпом по екрану працює набагато краще. Тож меню додатків перше – це магазин додатків, далі циферблати ШІ, музикальний плеєр, диктофон, chatGPT, розумний записник, пульс, кров'яний тиск, кисень в крові, спорт, сон, статистика тиску, щоденна активність, телефон, погода, будильник, дихання, мед, віддалена камера, пошук телефону, повідомлення, календар, налаштування, ігри, таймер, калькулятор, дренаж, секундомір, сирена, голосовий помічник, плеєр коротких відео, компас, візитні картки, гаманець, кемія, карта, частота дихання та гра «Літакова війна». Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу годинник використовує три зелені світодіоди, для вимірювання кисню один червоний, є датчик наближення. Щодо точності пульсу та кисню, пульс вимірює на дивані, показує динаміку, на столі не вимірює, повітря не вимірює, на руці в спокої відхилення п'ять-десять одиниць, при навантаженнях різниця може підніматися до тридцяти одиниць, це нікуди не годиться, можливо, щось поправлять з новою прошивкою, так як попередні моделі показувала більш наближені до реальності дані. Кисень вимірює протягом одної хвилини, це дуже довго. Проблема та ж сама, показники рандомні дев'яносто шість — дев'яносто дев'ять відсотків. Підрахунок кроків плюс-мінус вірний, фази сну не вимірював, бо не сплю з годинником на руці. Дзвінки, якість мікрофона та динаміку на гарному рівні, я чую, мене чують нормально. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. На екрані відображається телефон та ім'я абонента. Якщо ім'я не показало, то показує лише номер. Іноді ім'я не показує навіть ті, що минулого разу показувало без проблем. З цим питанням проблема так і не вирішилась до кінця, але в минулій версії годинника у мене зовсім не вийшло, що показувало ім'я абонента, а в цій версії деколи не показує, тобто вже набагато краще. Далі на екрані момент вхідного дзвінку показує кнопки прийняття дзвінка та відмінити. При прийнятті дзвінка на екрані видно номер телефону, ім'я, тривалість розмови, рівень гучності. Можливо її змінити за допомогою натискання на кнопку динаміку або свайпа по рівню гучності. Інші кнопки вимикання мікрофона, закінчення дзвінка та перемикання дзвінка на телефон. Проблем з тим, що ви піднімаєте трубку на годиннику, а розмова перекидається на телефон, чи навпаки, не виявлено. В минулій версії це працювало як заманеться. В додатку «Телефон» можна переглянути журнал дзвінків, адресну книгу можна завантажити з додатку та панель довільного набору номеру. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю триста двадцять міліампер годин, що по факту невідомо. В попередній версії з цим були проблеми, в цій все окей. Можливо, мені пощастило.
З вімкнений A O D годинник працює півтора-два дні, без A O D в середньому п'ять днів, з вимірювань пульсу та періодичними Bluetooth дзвінками. Відсотки заряду показує точно, повний заряд батареї триває біля трьох з половиною годин. Годинник при цьому стає теплий, для зарядки рекомендовано використовувати зарядний пристрій п'ять вольт один ампер. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт ай пі шістдесят вісім, але враховуючи відгуки користувачів, я б сказав, що ніякого захисту від води та пилу тут немає. Не рекомендую навіть мити руки з годинником. Зв'язок із смартфоном. Використовується Bluetooth версії п'ять два, зв'язок стабільний, після розривів зв'язок відновлюється, але є певна особливість, яку я озвучу в висновках. Додаток WearFit Pro. В додатку є все необхідне та ще купа зайвого та незручного. Мені додаток не сподобався, це не додаток, а генератор реклами. Більшість вотчфейсів платних, є невелика кількість безкоштовних в кінці списку, тобто спочатку вам рекомендують платні, а потім безкоштовні. Завантаження нових вотчфейсів виконується швидко, є можливість зробити власний вотчфейс. У додатку замало індивідуальних налаштувань для повідомлень, є певний перелік основних та і все. Повідомлення від банківських додатків не приходять, хоча в додатку в розділі повідомлення включено показувати інші. Годинник має власну пам'ять на два гігабайти, тому є можливість завантаження музики через додаток по Bluetooth. Висновки. H K дев'ять Pro Plus Gen три значно краща модель, ніж H K дев'ять Pro Gen два. Якщо ви вагаєтеся, чи оновлювати на нову версію чи ні, то я скажу так, якщо пульс та сатурація вам не важливі, то однозначно варто оновлюватись. В годиннику сильно переробили інтерфейс, дуже багато красивих анімацій, в більшості моментів працює плавно. Так, є деякі баги, перше це в редакторі віджитів, також є деякі моменти з розпізнаванням жестів в повідомленнях, наприклад, ти хочеш вийти з повідомлення, а годинник не реагує на твої жести, трапляється не часто, але все ж таки є. Також є певна проблема зі зв'язком годинника з додатком. Після дисконекту часто вимушений був запускати додаток, вмикати геодані та чекати, щоб під'єднало годинник. З цим у мене були проблеми із попередньою версією, але як з'ясувалося, що це питання до смартфону. На Google Pixel є такі проблеми, на Realme немає. Тож варто враховувати цей момент. Щодо датчиків, то можливо це виправить прошивкою, так як Gen два було нормально. Тож для фітнес-тренувань я б не рекомендував цей годинник, а для всього іншого це пристойна модель за невеликі гроші. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!